Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. шістнадцятого грудня, який очікує тиждень у нас в Україні? Тиждень в Україні. Які енергії, які головні події? Дивимося. Ну, я вам скажу, що з'являється деякий шанс. От е, відкриваються можливості, відкриваються дороги, по яким можна буде вже, скажімо так, йти до мети. Тут ще мова про рука помощі, рука допомоги, тобто протягнення наших друзів саме цю руку допомоги через спілкування. Тобто говоримо і ось тут якби домовляємося, подають руку допомоги, за яку починають витягати за шкірку, так би мовити. Да, це результат саме гарного спілкування і гарно проведеної роботи, тобто очікування плодів. Але спочатку треба, щоб витягли, допомогли вийти із скрутного становища. Розумієте, ось так. А вийти це буде якраз те, що м- зуміють звести дві сторони. Оце і буде вихід. Зуміють. Тобто повинна бути якась вагома причина для зведення двох сторін. Ні, війна – це не причина, як виявляється. А ось вагома причина, ну, наприклад, там, давайте срочно, срочно домовлятися, бо тут вже пахне там якоюсь, наприклад, там бомбою. Да? Ось так. Тобто тут вагома причина, і причому ем, рука допомоги буде мати варіативність. Розумієте? Тобто, да, ну, наприклад, да, ось ми збираємося, е, треба домовлятися, треба вирішувати питання, але перед цим перша ступень, ступінь таке, така-та, друга зустріч така-та, третя треба вирішити ось це, четверта ось це і так далі. Ну, зрозуміли, да? Ось так. І це буде пропозиція, чесно кажучи, не тільки для України. Якось як однакові, однакові права. Ну, і що, що на цьому тижні закладається? Ну, мова, скоріше всього, мені здається, що це все, оці всі, ці всі розмови йдуть про а, особисті території. Ось так. Да. Скоріше всього, давайте будемо визначатися, де, де вже ось ваша територія закінчується. Давайте отут вже будемо організовуватись, де тут, де зупинка буде. От де буде зупинка.
Ну і, в принципі, все. Поки що це таємниця покрита а, за сім'ю замками, ну, але перемовини вони є, активні і так далі. Тобто, да, ось е, якби загальна картинка на цьому тижні. Тепер ми взагалі дивимося ще, що ще в цей тиждень несе Україні. З шістнадцятого грудня сім-десять днів. Нове. Ну, як бачите, практично те ж саме. Нова пропозиція, нові варіанти, нові варіанти, нові можливості і можливості ті, ну, це вже повторюється картинка, ті можливості, ті, ті, які от довго-довго навіть від них відмовлялися, навіть, що, мов, це рішення не підходить. Але тут якраз буде, да, будуть намагатися нашого представника України якби повертати обличчям до себе. Тут мова йде, що е, ти ж відвертався від цієї пропозиції, а тепер зверни увагу. Е, от ти відвертався, тому що так тобі не підходило, а тепер дивись, е, ми тобі пропонуємо ось це, ось такий варіант. Да? А який це варіант вони пропонують? Ну, по-перше, мова йде, каже, що треба дати згоду десь чимось з ворогом, з, щоб згоду якби отримати, да? І це мова йде про особисті території, про окуповані території. Але тут кажуть, що треба якби, ну, як би сказати правильніше, десь на якихось територіях опустити голову, дати згоду. Розумієте? Ось так. І це допоможе вийти з, зі складної ситуації. Да, договір, але це якраз, якщо ти складешся перед ворогом десь, да, склонишся, да, скажімо так, то це дасть змогу вирішити подальші. Дивіться, от десь ти наклоняєшся, десь ти склоняєшся на коліна, там, да, або голову наклоняєшся. І оцей поклон, прийняття або визнання дасть можливість вирішувати з, і за інші території. І от за якраз за інші території буде змога вирішити на свою користь. Але про це треба, кажуть, говорити. Ну, я вам хочу сказати, що тут іще мова йде про, якби всі розуміють, що це нечесна гра, але треба, мов, включитися в цю нечесну гру, треба підіграти заради того, щоб зберегти ще щось. Ось так, ну ще щось – це територія України.
Цілісність і так далі. А, дивіться, ну що нам покажуть, покажуть карти, не дивлячись на те, що ми там можемо в новинах слухати, чути, то все рівно Європа чи там американці, вони все рівно бачать це інакше і пропонують те, що нам не сильно і підходить. Але десь треба все ж таки зараз, звичайно, бути, включатися в хитру гру, тому що, тому що ви всі це розумієте, чому. Ось так, мої любі. Ось так. А зараз буду готувати відео, все ж таки будемо робити про можливість обстрілів областей і великих міст. Я вам хочу сказати, що зараз саме час бути більш активнішими в допомозі дронами, на дрони скидатися, особливо Покровський напрямок і так далі, і так далі, там, де гаряче. Дуже потрібно, тому не зволікайте. Ну, а також я вас чекаю на розклади, телефон мій у шапці профілю. Пока-пока, любі.